Лялька-мотанка власними руками. У Кіровограді вже стали традиційними майстер-класи з виготовлення історичної іграшки. На одному з таких побувала і наша знімальна група.
Майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки працює вже 5 місяців. Майстриня Людмила Кривенко каже, спочатку починали з 15 постійних відвідувачів. Зараз на заняття регулярно ходить до 40 осіб. Кожного разу роблять нову ляльку.
Сегодня мы будем делать куклу игровую. Это кукла на ложке. Вот она такой вид имеет в готовом виде. А вот то, из чего получается такая куколка, из деревянной ложки. Этой куклой пользовались дети для игры в конце 19-го, начале 20 века.
Робити таку ляльку починають з обличчя. Для цього дерев'яну ложку потрібно міцно набити ватою.
Реальная голова, потому что она сожмется.
Далі працюють над тулубом. Один з найскладніших та найвідповідальніших моментів у роботі над лялькою-мотанкою – прикріплення рук.
Ручки прикладываем к головке. Вот так, головки. А потом мы их опустим. Поняли?
Старанно створює ляльку і 9-річна Ольга. Вона наймолодша відвідувачка таких майстер-класів.
Інтересно і дуже цікаво. Люблю їх робити, і в мене виходить.
Щоб лялька вийшла правильна, а її зовнішній вигляд охайним, необхідно точно дотримуватись інструкцій. Без порад досвідченої майстрині не обійтись.
Вы должны делать рубашку или нижнюю юбку. Какая же ткань у вас есть? Она должна доходить не менее как до конца нашего туловища. И учитывать, что она будет привязываться у нас на выворот вот так вот. Поэтому берете длину туловища и плюс немножко на подгиб.
Кожна з відвідувачок майстер-класу уважно стежить за настановами, адже ляльки роблять не лише для власного задоволення, а й на подарунки.
Я постійно роблю на подарунки дітям. Я отримую масу задоволення. У мене на Новий рік всі під ялинкою були. Я вдома як виставка вже з тих мотанок.
Під час майстер-класу майстриня уважно стежить, щоб не використовувались ріжучі предмети, адже тоді традиція виготовлення ляльки-мотанки буде порушена.
Делаются все куклы тряпичные, народные, они делаются из тряпочек и ниточек. Не допускается прикосновение к такой куколке иглы. Она не шьется напрямую, она все, даже в старину ни ножницы не использовали, а рвали эти тряпочки.
У планах майстрині вже навесні організувати виставку ляльок-мотанок, зроблених відвідувачками майстер-класів.